Вітаю! Слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Ось такий цікавий зі східними такими мотивами. Модель називається TS367. Так, по порядку. Рукоять титан. Такі 3D обробка. Фрезерування такі теж продольно, діагонально, овальні. <laughs> Везде радіуси, коротше, є. І вставочка з мікарти сірого кольору. Теж 3D обробка. Така мікарта мілка, але цепка, що саме цікаве. Так, осьовий фірмовий. Отвір для темляка, вполне нормальний. Бекспейсер невеличкий титановий. Протилежна сторона подібна повністю. Frame Lock з сухарем і кліпса титанова середньої жорсткості. Все добре. Клин строго по центру, в осьовому у нас керамічні підшипники. Відкривається двома способами: за плавник і за оцей пазик. Вифрезерований оці такий овально-трикутний, о, ну, паз, не знаю, дол, щось таке. Так, замок Frame Lock заходить на товщину сухаря, запасу десь біля половини ще є. Облегшень більше немає. Вага ножа 143 грама. Баланс, ну, як бачите, на підпальцевий строго. В хваті, ну, зручний, східні взагалі в хваті завжди більшість дуже зручні. І за рахунок оцього прогиба з насічками тут палець взагалі стає де завгодно і достатньо нормально. Насічка не така вже, щоб агресивна, але за рахунок оцього прогиба палець нікуди не тікає. Любим хватом можна брати. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, спуски прямі, сатін, високі, ну практично по максимуму. Вифрезеровано повністю, тільки до цього пазіка тут сама основа, а далі все. Ось такий чойл, достатньо робочий, все добре. Все нормально, все ідеально практично. По обуху у нас 3,8. Зведення взагалі ідеальне 0,3. Це різак, реальний різак на всі випадки в житті. Товщина рукояті 14,5 мм. Габарити. Зараз. Загальна довжина 224 І довжина леза у нас 95 мм. Ну, за рахунок чойла РК трішечки менше, але не набагато. РК виходить 91 мм. Теж, ну, коротше, повністю робочий ніж на всі випадки житті. Якість ідеальна, як завжди у Титана. Ой, у Тусана. І матеріали теж дуже гарні. Ну, практично преміум. Рекомендую.